Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про речення. І сьогодні на уроці будемо набувати досвіду. Для початку виконаємо дихальні вправи. На екрані ти бачиш три свічки, і тобі їх треба задути. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик та задувай свічки. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ра, ра, ра. Весела гра. Ра, ра, ра. Рада дітвора. Іх, іх, іх. Лине скрізь дитячий сміх. Ім, ім, ім. Дуже весело усім. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Для початку давай пригадаємо. Слово або групу пов'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. А які ж бувають речення? Речення бувають розповідні. В розповідному реченні про когось або про щось розповідається. В кінці розповідного речення ставимо крапочку. Питальні. У питальному реченні про щось або про когось запитується. В кінці питального речення ставимо знак питання. Спонукальні. Спонукальне речення висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення ставимо крапочку або ставимо знак оклику, якщо речення промовляється з окличною інтонацією. Речення бувають окличні. В кінці окличного речення обов'язково ставимо знак оклику. Та неокличні. В кінці неокличного речення ставимо крапочку.
Подивись, що означає кожна піктограма. Окличне речення, питальне, розповідне, неокличне, спонукальне. Постав у кінці кожного речення потрібний розділовий знак. Прочитай речення з відповідною інтонацією. Зараз ми прочитаємо речення у червоній рамочці, а піктограмка у жовтій рамочці тобі допоможе правильно обрати розділовий знак. Давай прочитаємо речення. Весно, весно, яка ти прекрасна! Який розділовий знак ми поставимо? Знак оклику. Постав відео на паузу, прочитай речення з відповідною інтонацією. Прочитаємо речення. У лісі цвітуть весняні квіти. Який розділовий знак ми поставимо в кінці речення? Це речення розповідне, тому ми поставимо в кінці речення крапочку. Постав відео на паузу, прочитай речення. Як звуть твого тата? Поставимо знак питання. Це питальне речення. Постав відео на паузу, прочитай речення з відповідною інтонацією. Доброго ранку, мамо! В кінці речення поставимо знак оклику. Це окличне речення. Прочитай речення з відповідною інтонацією. Де ростуть дикорослі тюльпани? Поставимо знак питання. Це питальне речення. Прочитай, будь ласка, речення з питальною інтонацією.
Ясно світить й весняне сонце. В кінці речення поставимо крапочку. Це речення розповідне. Тату, іди до мене. Який знак поставимо в кінці речення? Це речення спонукальне, окличне, тому поставимо в кінці знак оклику. Прочитай, будь ласка, речення з відповідною інтонацією. Ульянко, допоможи мені, будь ласка. Який знак поставимо в кінці речення? Це речення спонукальне, неокличне. В кінці речення поставимо крапочку. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але для початку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 16 квітня. Розглянь малюнки. На місце пропусків запиши потрібні слова. У нас з'явилась довідка. Прочитаємо слова. На, під, з.
Прочитаємо речення та поміркуй, яке слово потрібно ставити замість пропуску. Бджоли вилетіли вулика. Бджоли вилетіли з вулика. Прочитай речення. Запиши речення в зошит і підкресли прийменник. Давай запишемо речення в зошит. Бджоли вилетіли з вулика. І не забудь підкреслити прийменник. Прийменник з. Весняні квіти зацвіли клумбі. Весняні квіти зацвіли на клумбі. Прочитай речення і запишемо речення в зошит. Весняні квіти зацвіли на клумбі. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Прийменник на. Діти стрибають дощем. Діти стрибають під дощем. Прочитай речення та запишемо речення в зошит. Діти стрибають під дощем. Прийменник під. Твоє завдання. Розглянь зображення. На місце пропусків запиши потрібні слова. Замість піктограм постав розділовий знак. Розглянь малюночок. Хто зображений? Журавель. Зараз ми прочитаємо назву віршика. Облітав журавель. Автор Платон Воронько. Прочитаємо слова для довідки. Журавель, журавля. І прочитаємо віршик та вставимо потрібні слова замість пропусків. Облітав Журавель 100 морів, 100 земель облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Який знак поставимо? Знак питання. Хто відповідає? Журавель відповідає, краще рідної немає. Який знак поставимо? Знак оклику. А зараз попрацюй самостійно. Прочитай виразно вірш. Постав відео на паузу. А тепер знайди, будь ласка, у вірші питальне речення та окличне речення. Підведемо підсумок уроку. Пригадаємо, що речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Слова в реченні пишуться окремо. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. В кінці речення ми пишемо розділовий знак, крапку, знак оклику або знак питання. Речення бувають розповідні, в кінці розповідного речення ми ставимо крапочку, питальні, в кінці питальних речень ставимо знак питання, спонукальні, в кінці спонукального речення може стояти крапочка або знак оклику. А ще речення бувають окличні. В кінці окличного речення завжди ставимо знак оклику. Та неокличні. В кінці неокличного речення ставимо крапочку. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!